Друзі, вітаю вас на каналі Volokno Студія. Сьогодні хочу поділитися з вами ще одним лайфхаком, тому що я люблю вибирати простіші варіанти, але не менш якісніші і гарні. Значить, в'яжу зараз ось такі шкарпетки, так, чоловічі на сорок другий сорок третій розмір. Планую записати майстер-клас також на них повністю урок, як зв'язати такі шкарпеточки, тепленькі, гарненькі і головне, що дуже зручні. І в сьогоднішньому короткому відео хочу показати вам, як в'язати ось таку імітацію фабричного краю у в'язанні. Так? Цей такий фабричний край я роблю за допомогою перекрутів лицьових петель, без усіляких додаткових ниток, без розпарювання і все таке інше. Нічого пороти не треба відрізати. Це робиться набагато швидше, а по вигляду нічим не гірше, ніж класичний так, фабричний набір за допомогою додаткової контрастної нитки. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікаво вам, щоб я зняла урок на ось такі шкарпеточки. Ставте вподобайки, коментуйте, підписуйтесь. А зараз почнемо наш урок. Я вже трішки пров'язала тут, так? В принципі, тут все повторюється, лицьові, виворітні петлі, резинка класична один на один. Зараз у мене по в'язанню, так, ось по в'язанню у мене йде е, лицьова петля. Щоб її пров'язати, нам потрібно зробити перекрут. Зазвичай ми пров'язуємо просто петлю, так, е, лицьовою. Але у випадку імітації е, набору фабричного, не набору, а краю фабричного, так, нам потрібно зробити перекрут лицьової петлі. Що ми робимо? Ми праву спицю підганяємо під низ, ось таким чином спереду, назад.
Зачіпляємо петлю лицьову, перекручуємо спицю назад, вдягаємо петлю і пров'язуємо звичайною лицьовою. Виворітні петлі в'яжуться просто, так як завжди. Далі в нас знову йде лицьова петля. Ми продіваємо так під низ, продіваємо спицю, зачіпляємо лицьову петлю, повертаємо спицю на місце, так, тим самим роблячи цей перекрут, вдягаємо лицьову петлю, пров'язуємо її. Виворітня в'яжеться як звичайно. Далі знов лицьова і знову ми робимо те саме. Права спиця, спиця в правій руці пірнає ось так. Бачите, ось наш край, пірнає під нього, зачіпляє, вдягає так, лицьову петлю, знімаю її і повертаю назад спицю. Пров'язую звичайною лицьовою. Далі звичайна виворітня. Знов так робимо просто ось таке, ось такий рух. Сюди, назад. Сюди пірнули, зачепили петлю, зняли, повернулись назад. Так, пров'язали. Трішки незручно, бо в'яжу е, три складення і пров'язую звичайною лицевою. Далі виворітня. Знову у нас іде лицьова, пірнула, зняла, винирнула, пров'язала лицевою. І остання петля виворітня. Ось що в нас виходить. Ось такий акуратний, еластичний, еластичний край або початок, да, в'язання нашого, нашої шкарпетки, хочу сказати носочка, шкарпетки, так, нашої шкарпетки. Чому я обрала такий варіант? Тому що він еластичний і чоловікові, так, для якого я в'яжу ці шкарпетки, буде комфортно і зручно їх вдягати і носити. Дякую за увагу. Обов'язково запишу для вас майстер клас. Якщо вам цікаво, не забудьте, що треба прокоментувати. Сподіваюся, урок для вас був корисним. Бажаю вам гарного дня, вечора або ночі, або ранку. Миру нам, скорішої перемоги. До зустрічі!